Я Романна, ну сказала вже лікар-бактеріолог, працюю в бактеріології вже сорок років. І з мікробами, як ви знаєте, ну не з вірусами, з мікробами різними. Розка... Ну, я здивувало мене дуже, що чотирнадцять видів мікробів вбиває оцей розчин хмельного горіха баньо. Ну і я, так як специфіка нашої роботи така є працювати з мікробами, я вирішила перевірити власноручно, як воно діє. Не може діяти на всі на п'ятнадцять чи чотирнадцять видів мікробів. Тоже якось так дивно, що ж то мильний горіх є самий звичайний. Ну, думаю, я собі таке тихенько нікому нічого не розказую, взяла те баньо, купила. Починала я також з нього все, бо це, мабуть, всі починають з того баньо, воно саме таке цікаве мені, як там найбільше є цього мильного горіха. Взяла його на роботу, а ми працюємо з мікробами, виділяємо ми мікроби і кишкову паличку, і сальмонельозну паличку, і паличку синього гною, і протеї, і, і, бага, і стафілокок, стрептококи. У нас на той час було чотири види культури, і я вирішила попрацювати з ними. Ну, кишкова паличка, вона ніби серед тих всіх, що я назвала, така сама вона є легша. Але вона є всюди. От ми зараз на ринку купуємо ягоди якісь, беремо там в рот, правда, а там так само на них не миті, нічого, попадаємо, там кишкова паличка. Що вона викликає? У нас, якщо в нас якийсь імунітет сильний, у нас може пройти через кишково-шлунковий тракт, але в дітей воно викликає запалення кишково-шлункового тракту, <clears throat> викликають колі, колібактеріози, які також супроводжуються і поносами, неприємними такими відчуттями, діареями. І згине паличка кишкова моментально при кип'ятінні, але якщо довше нагрівати хвилин двадцять-тридцять хвилин, то може і при вісімдесяти градусів вона загине.
Ну, полуницю ми ж не кипят...
Прошу.
ну, полуницю ми окропом не обдаємо, овочі, наприклад, з ринку.
Так, так, ми це ні, ну я знаю, я собі пригадую такий випадок, ну та не випадок, а там в східній області України, то вони говорили, що вони спасалися оцим баньо, робили розчин і промивали собі всі фрукти, овочі, води не було, і вони оцим баньо користувалися, що також воно гине все. Сальмонельозна паличка, вона вже більш така патогенніша є від кишкової палички, вона вже вимагає трошки більшої температури, також викликає неприємні такі, от ми також ті ж самі ягоди пробуємо, там горобчики літають, а там голуби літають, а вони майже заражені, так само всі тої сальмонельозна паличка дуже часто всюди є збудник сальмонельозу. Також пробуємо, там ніби зверху нічого немає, повитирали руками, порозтирали, з'їли і І собі також можемо захворіти, занести цю, цей сальмонельоз. Паличка синього гною, протей. Протей – це вже така паличка так само складніша є протей. Він буває, заражаємося ми, салати довго в нас стоять з майонезом в холодильнику, можуть бути, може бути риба швидко дуже, також там утворюється сальмонельоз. Вона всюди є в дуже малій кількості, якщо ми там її з'їмо свіжу, там пожарену, там нічого немає. Але пізніше вона одна-дві палички розмножуються і починає так само, починається, значить, захворювання також такого типу кишково-шлунковим трактом. Паличка синього гною, це вже більше зустрічається вона на ранах, в лікарнях, не, не гояться рани, ви також таке, напевно, знаєте, чули, що є рани не гояться, гноїться, гноїться, нічого не допомагає. Антибіотики різні підбирають, нічого не може допомогти, ні до чого немає чутливості. А є доказано, що наше це баньо також врятувало людей від цієї палички синього гною. Я вже за протей говорила. Так, протей за, за, за овочі, фрукти. Е, Дальше, ага, паличка синього гною, то це так, в лікарнях оце люди хворіють, антибіотики не допомагають. І такий випадок був, я читала його, можливо, ви теж, теж там читали в нашому Ерсагу в товаристві, що один із священник в Польщі захворів дуже, нога в нього гнила, і оце ця паличка синього гною там була, і вже до костей було видно все, і вже мали ампутацію робити. Але була там одна якась наша українка, яка була з Ерсагу, з компанії, довідалася про цей випадок і мала з собою баньо. Я бачу, що ці люди, що їдуть за границю, вони всі з собою беруть сумку наші, нашу продукцію. І вона порадила цим баньо розведеним, каже, спочатку бризгала, тому що там вже кістки були видно, щоб не сильно його так попекти оцим всім. Розведеним, пізніше вже таким, і загоїлася рана, загоїлася нога, шкірка відновилася нова, і обійшлося без ампутації ноги. Самий-самий такий патогенний, стійкий мікроб – це є стафілокок. Стафілококи в нас також дуже поширені, хворіють і люди, проявляються в людей такими гноячками на тілі. Я також знала таку людину, яку лікувала кожного, кожного року вона лікувалася, сезонний час підходить, і вона раз-два рази на рік, оце в неї появляються ті гноячки, і нічого його не бере, антибіотики не беруть, нічого не беруть.
Дуже часто в малят в роддомах був стафілокок, закривали навіть роддоми, тому що не могли вивести цього стафілокока. Діти хворіли, також це дуже така страшна, неприємна хвороба. Якщо там ті е, збудники гинуть при температурі сто градусів при кип'ятінні, то стафілокок не гине при ста градусах. Через той, коли хтось знає, що робимо ми не раз тушонки, там, свині чи курячі, сто градусів це є дуже мало, і там вони потім далі кришка піднімається, і стафілокок, значить, там бродить, не вбиває його сто градусів температура. Тому їх більше при сто двадцять градусів її знешкоджують там при автоклавуванні. Це температура висока, і то по дві години, щоб знищити той стафілокок. Ну, людині таке неможливо при, примінити таке <laughs> сто двадцять градусів і знищити його. Ну, але я думаю, ага, раз така справа, треба мені перевірити це все. І на той час у нас була кишкова паличка в лабораторії, був стафілокок, була палич, був протей, по-моєму, і було у нас ем, стафілокок. Я взяла у нас, ну, чашки Петрі в лабораторії, агар. На агар – це таке середовище, де ростуть майже всі мікроби. Взяла в цей агар чотири пробірки і засіяла кожну оцю культуру: кишкову, сальмонелу, оцей протей і стафілокок. Позасівала туди, розплавили, правда, звичайно, його, такий рідкий зробили стан, ввели ту культуру і залили в чотири чашки. Кожну окремо підписали, що з чим, з яким збудником є чашка. А тоді воно застигло в нас, і ми взяли, я взяла це баньо, вирізала такі маленькі кружечки, диски маленькі з фільтрувального паперу, макала я в це баньо і розкладала по тих застигших чашках. По дві, по три так собі ставила на кожну чашку з збудниками цими засіяними. І поставили в термостат на тридцять сім градусів, так як ростуть майже всі мікроби при тридцять сім градусів в термостаті на добу, на двадцять чотири години. Через двадцять чотири години я подивилася, <clears throat> бачу, що чашки проросли, оці мікроби, які були в цьому, в цьому, в цьому агарі, вони всі зверху вийшли і проросли. Утворилися колонії навколо. Але ці по цілій чашці. Але там, де були диски, змочені із баньо, там є просвітлення. Там баньо не дало прорости оцим мікробам. Кишкова паличка, було там два-три міліметри навколо, так світилося.
Значить, прозоро було, не дав ріст туди. Навколо було все проросло. Друга чашка сальмонельозна, трошки більше вже навіть було, такі зони затримки росту, було просвітлення навколо цього, навколо цього диска, і під диском, і навколо диска було просвітлення, також до п'яти міліметрів. І що найважливіше, що стафілокок, що самий патогенний, що там була найбільша зона затримки росту. Ми міряємо його так через всю діагональ, іде через цей диск і міряємо з одного кінця на другу сторону. То було так, як антибіотики дають таку, таку чутливість таку до антибіотиків, так само воно дало до стафілокока, що мене дуже здивувало, що це самий патогенний і самий більший він вбиває той стафілокок. Я так втішилася, принесла ті чашки сюди на семінар, і ті чашки показували ми вже людям, може ви також тоді були, хтось бачив оце все. І то було, здивувало мене і підтвердило, що дійсно баньо діє.
Дякую.
Дякую.
<laughs>